Так би мовити, ну от е, влада одна, оце влада, влада є, а оце в нас є, тут сидить із боку інша, і, так би мовити, ця має відтіснити цю, і вже в порядку. Воно, воно трошки складніше, воно трохи не так. Воно трошки не так. Є люди у нас і в Верховній Раді, які є патріотичні, і може нам, може нам судилося ото брати на посаду президента Кличка. Можливо. Але знаєте, патріотичні люди, вони розсіяні от і у вас, серед вас, от ви сидите, у вас скільки тут є. Серед вас є люди більш патріотичні, менш патріотичні, які, є люди, які тільки переосмислюють своє місце в житті і так далі. Так по всій Україні і в тих культурних середовищах, які є, партійні середовища, і просвітянські, і громадські середовища, є більші люди здібніші до організаторської роботи, є люди здібніші до ідеологічної роботи. І серед них виховуються оті національні патріоти, яких можна назвати націоналістичними патріотами. І коли відбувається у нас ніби перевибори влади, це ж через кожні п'ять років виборці, от тридцять два мільйони, беруть виборчий бюлетень і йдуть і створюють владу. Це ж у тому і є демократія, що раз вибрана влада, вона не надовго, а вона тільки на п'ять років. Через п'ять років народ обирає новий склад. Так от із тих, із нового складу хтось попаде із тих, що вже був, а хтось буде новий обраний. Виборці мають вирішити. І ті, кого вони вибирають у другий раз, то значить мають бути впевнені, що вже цю першу каденцію він нормально служив інтересам України, а не тільки сам, сам собі.